Ці перекупщики вже отут сидять, якщо чесно. От пере... купив кофе тільки що, перекупщиков, на мені заработали. Купили мороженое перекупщиков. Зараз хочу піти купити пару футболок, теж буду покупати у перекупщиків ці футболки, і на мені опять заработають. Так же і ви теж, кожен день у вас перекупщики на вашому путі. Да? Ви йдете в магазин, купляєте продукти у перекупщиків, купляєте кофе, купляєте сигарети кожен день в перекупщиків, кожен день на вас зарабатують. О, так що везде є люди, перекупщики, правильно? Ну, от, не треба ніколи казати, що там хтось щось перекуп, який займається машинами, він от не знаю, якби це не людина, якби я дивлюсь там з коментів читають, да. От, е, стать, ну, будь вообще перекупщиком, це не так і легко. Це треба вміти, не боятися вкласти деньги, да, от, і потім ще їх забрати оттуда, допустим, тому що це є риск, якби. От, не кожен так може, допустим, я там вам скажу, це якби свого роду теж нелегкий труд. Неважно, що ти покупаєш, неважно, машини це чи там продуктовий магазин у вас. Це є риск кожен день. О. Так що вам ніхто не мішає стати перекупщиком теж. Беріть, покупайте, продавайте і зарабатуйте. Ну, надо вміти ще заработати. А якщо вміти ще дешево купити, це взагалі у вас буде талант настоящий. Тож, якщо треба машини з автоаукціону в Європі, звертайтеся.